Мої любесенькі, чотири доби вже нема мого синочка. І встаєш і думаєш, Алла, візьми себе в руки, тож не допоможе нічого. Але боюся, що... Ой, і ввечері, і вранці кажу, синочок, спокійної тобі ночі, мій котик. Добрий ранок, мій котичку. Я поставила йому матір Божу поруч з ним. Хай стоїть синочок мій. Я, нам іще доля в нас, ще Бог нам допоміг, що в нас. Я знаю, синочок, що ти вже не валяєшся там на полі, що тебе знайшли. І що ти поки що до мами не можеш приїхати. Ці всі. Дуже багато таких, як ти, героїв. Але на Бога всім вистачить місця. І все. Кожну хвилину нема хвилини такої, щоб я не думала, я й буду думати, але жити треба. Продовжувати жити треба. Продовжувати. Ай. Дуська, Дуська теж така. Дуся, Марсіна, привіт. Привіт, Марсіна. Привіт, Марсіна моя. Покушала вона. А, ти ще таблеточку не пила сьогодні, да? Ну, зараз я дам тобі трошки пізніше, хорошо? Моя зайка, вона не відходить від мене, вона молодець. За ці дні прямо басейн зелений став. Санька вчора кинув туди, налив щось та витягнув. Я думаю, що вже будемо його і зливати. Але знаєте, що я вам хочу показати? Дивіться, який кан виріс за ці. За ці. Дивіться, яка краса. Я все время показувала Діму вже квіти. Казала, Діма, дивенька, ой, мам, красиві. Красиві цвіточки. Красиві. Пісочком ось Саня засипав клубніку. Знаєте, чесно кажучи, отак щось питаєшся робиш, щоб тільки відволікати, але нічого не виходить. Нічого не виходить зовсім. Це поснідалась мама тут кашу варе. От бачите, кашу варе. Дуськи на тому, що осталося. Життя ж продовжується. Хоч яке заняття у мами варити кашу, бур'ян хоч трохи. Вже там бур'яна вже повизбирувала, все на світі. А яку ти її вариш, ма?
Пшоняну кашку.
Пшеняну.
Я не дуже густу їсть, чуть-чуть.
На один раз, да.
На, оту, на той бульйон.
Ой, я ще даже кави не довела. А цей ж гамнюк так компот трьохлітровими банками пив. А що ось налила, бачите. Вчора стакан я випила. І оце ж сьогодні п'ю. Не хоче, не хоче пити.
Я йому кожен ранок і вечір підпалюю ці свічки, а вони так прямо. Він би сказав: мам, ти що вообще, зараз хата згорить, не надо. Підпалюю єрусалімські ці свічки, нехай вони, нехай вони приймуть його душу. Він весь час з нами тут. Ось поставили йому пармезан, він так любив пармезанчик. А сигареточку вже скурив давно, та щось не куриться йому. Не куриться. Синок, ти ж знаєш, що я компота не дуже люблю. А бабуся ще компота зварила цілу каструлю. Цілу каструлю, синок мій. Так що він з нами завжди. Не знаю, я не хочу туди в угол ніде ставити. Отут він, тут так у нього так хорошо, на вікні він всіх бачить. Він на цій кухні скільки просидів. Там деякі писали: о, він на кухні спить. Ні, він спав на кухні, коли Сашуня приїжджала. І то він каже: мам, я можу встати, я дуже часто курю, встаю. То чого ж я вас буду будити? А що у нас на кухні тут? Циганський табор чи що? А та Бог з ними над ними тими людьми. Думайте про свою душу, думайте про своїх рідних більше, ото буде краще. Отак оце ж і живемо. Снідаємо, балакаємо, я щось готую тут, балакаю. Вчора кабачки ж, ну що, я вже їх варила, варила. Хіба це готовка?
Ой, дочечка.
Кабачки. Нічого страшного. Ці кабачки вже варилися, варилися в мене, варилися, варилися, що хай Бог милує. І ось закрила, бо помідорчики назріли свої, малесенькі такі. Сашуня любить помідорчики такі, тепер Сашуня буде їсти. Та й Дімочка любив, ну що ж, слово любив уже. Уже слово любив. Бачите, забуваю, я забула кофе своє випити. А чого ти боса, мав?
Вийти. Я розбулася другу.
Чого?
Хочу, щоб підошвами походити по
Ноги забаси, да?
Угу. Трошки походити по, по землі. Он я вийду туди на плиточку, вона холодна, там гаряча.
Так не жарко сьогодні.
Ну, су, су, супохлення, потім помию.
Ой, щас іще ж надо. А що я хотіла варити, що казала, ми... А, я хотіла олів'є зробити. Дімка, ти будеш олів'є їсти? Та їстимеш, да? Все, приготовлю олів'є.
Слиш, доця, а о, о,
Все, то, всіх кась... А вони, мабуть, ще не... Тому що борщ у нас тільки закінчив. Закі...
бульйон.
Ще не закінчився, мабуть, трошки ще є, да?
Ні, ще, ще є у мене.
Да. Бульйон зварю, Саня любить бульйон з бабушкою. Я його не...
Нехай я, а ти хочеш перекип'ятити, а я ще рано.
А я... Вон, мені кажеться, воно ще не зварилось, подивіться. Дивіться, який гарний бульйон прозорий. М'ясо оберу, піде на олів'є. Ну, це я так мечтаю. Я ж кажу, я ікру ту два дня варила. Чи більше.
А ви знаєте, що я хочу вам сказати? Фух. Продовжуємо жити, продовжуємо жити. Важко, але продовжуємо. Вже нічого не поміняєш. І я казала вам, що я не буду ніколи в кадрі плакати, щоб ті суки не бачили моїх сльоз. Я вчора, знаєте що? Ой, куди мочалку Дуськину занесло. Ви подивіться. Ви подивіться, куди її занесло. Ой, господи. Дивіться, які гарні помідорочки. Спасибо тобі, Наташ. Дуже смачні, дуже красиві. Але я вам скажу, що спіли. Я вам скажу одне, що в банці вони просто стають червоними, просто червоними. Але красивий помідорчик, подивіться, який. Різнокольоровий. Оці дуже гарні, я не знаю, як називаються. Вони такі помаранчеві і вони жовті всередині. Дуже смачні, дуже. І ці смачні. Оці якось називала Наташа, я навіть не знаю, якийсь, якийсь там дракон чи рицар космічний. Не знаю. Оце така сливка, це теж її. У голові засвистіло. І це. М. Дивіться, насіннячка мало, а цього багато. А цей щось упав, треба вірьовку підняти. Це мої помідори, непогані. Ой, дивіться, який воно огірок виріс. Он, диви, заховався. Ну, я ж йду не туди. Ой, Господи. Я йду показати вам. А тут ось іще один огірок. Так, мочалка. Що ось кукуруза. Подивіться. Подивіться, я вчора подивилася, вона вже диви. Диви, кукурузка тут є. І вже гарна, вже можна, Сашо, ці два качана зламати. Диви, дочекалися. Синок теж казав, каже, з пацанами купляли кукурузу. Вкусна. Вкусна кукуруза, казав, була. Бачите? Ось вона росте. Щоб не, щоб не казали, що ой брехня, ой брехня. Та не брехня. То, як хто каже, хто брехня, то той сам перший брехун. Так, я даже викрутила. Ух, як я мастерськи викрутила.
Оце ж так і відволікаєшся на це, на все.
Котечка, подай мені сюди.
Кого? А я вже виходжу.
Та тобі там важко виходити.
Ні, мені ось я виходжу, чого мені важко? Ось. Раз і вийшла. Кажу, Саші, посади тут кущ ожини, що ми сюди не лазили, не затаптували. Посадив, а ми все одно лазимо. Ну, таке вроді, може, там іще подивитися. Ну, мені два. Нехай я, я їх щас. Я подивлюсь, що з ними.
А ти його чиститимеш?
Да, я зварю собі. Ви ж не- Он, дивіться, який огірок теж.
Почисти, а потім я зварю.
ви- Ой, тут ось огірок. Мам, ти знаєш, може, оце треба хоч трошки порізати та... Ні, не хочу закривати. Я не закриваю. Воно не буде ні толку ніякого. Я поки така розгублена, що я не знаю. Я ж кажу, що я його варю, варю, варю. Я не знаю, що поклала. Що не поклала, нічого не знаю. Фух, але нічого, продовжуємо, продовжуємо. Працювати треба, тому що, тому що треба. Так швидко думаю, вже сама ж свої плани строю. Погано, звісно. Теми балакаю, але строю плани собі, що не буду я купляти оте на могилу, ті сосни, ні. Оце як і є, потім через там, може, на сорок днів підемо та Саша й закажемо, зробимо таку дерев'яну, як могилочку, зверху каміннячком виложимо таким. І все. Не хочу я отого штучних отих квітів мільярди, сіксильярди. Не хочу. І хай так буде. Не буду я її нагружати, дуже йому так важко було все життя. Так, Алла, вибачте. Не буду я себе поки показувати, тому що і сижу, і <laughs> от щас я сила з вами. Він отут сидів. Я ось передивляюсь його відео. Я зроблю таку маленьку нарізочку. Поставлю, тому що листать усі відео. Я ж кажу, що з виразів мого Дмитра можна роб... книжку написати, як Дуська там біга. А він куре, каже, Дуся, йди покуримо. Вона підійшла, дивиться. Він дає, вона не хоче. Правильно, правильно, Морщина, не кури. Бо це погано, не привикай. Або дивиться та каже, ох, морщина, морщина, помотала тебе жизнь, ох, побила тебе жизнь, що ти вся в морщинах. Ой, вибачте. Ну що,
Домашній
бачите,
пройшла своє поле і зібрала урожай.
давай костю.
Все.
Та ну я не весь я зібрала те, що качанчики такі вже болі мені.
То це давай я тільки мох тобі.
Нехай отак буде. Да. І дивіться, які качани. Ви подивіться, який качан. Це Ракель. Це мені Оля давала. Все це хорошо. Ну, кожному по качану, бачите як. Тільки не зрозуміла, напишіть, що це таке? Що воно таке, неначе хтось її ножом порізав. Бачите, неначе хтось уже їв. А я її відкрила з качана.
Ось, бачите, так тріснуте.
Мені кажеться, це та, що, навірно, жарять, то, що вона цвіточками такими.
Ні, ні, попкорновська це зовсім друга. Так, оцей хватить. Зараз налью води сюди, а це все. А це нам.
Нехай те я викину.
А Саша сказав, що це перегніє на мусорки.
На мусорки, звісно. Це хороше воно.
А я думаю, що ці качани вряд ли перегниють.
Я їх оберу.
Так що, люди добрі, кукуруза. Огірків не було, а кукуруза по чому зараз? п'ятнадцять гривень качан, он считайте, о, оправдали. Ну, тільки насіння мені Оля давала. Я не купляла те насіння. Ці ще маленькі теж будуть. От тобі, будь ласка, ось на оцій виросла корзина вже. Ми її вже викрутили. Там он скоро будуть, ось, о, бачите, через пару днів. Так що кукуруза своя теж. Огірочки зелені, вроді непогані, але нема завязі. Нема завязі зовсім. Маша взагалі перевелась, брешуть вони. Ото Юля на базарі, ота що, ото в неї самі краще насіння. З ким я не балакаю, у мене Лариса, невістка приїжджала, то каже, я в неї взяла цибулю посадочну, тиканку. Каже, купила там, я не буду брехати скільки. Три сітки вибрала, отакої цибулі. Ото в неї того й очередь стоїть, а оце все інше. До дупи. Кукурузу зварила. Добре, і та, що така якась побита, теж добра. Зварила дуськи, ось вим'я так довго варилося, що взагалі. А це пічонка теляча. Ну і ми поріжемо, кабачок туди кинула їй. Так, борщ, нажарила котлет на обід. Не буду нічого, ні, ніяких каш, нічого, котлет. Синочку котлетку положила, він вредний, не хоче їсти. Я вже кусала, кусала, кажу, синочок, да кушай котлетку. Ти ж любиш мамині котлетки, як я раніше кажу, синочок, там котлетки. Мам, ми все поїмо і солому поїмо. Ось мій зайчик, це стоїть його, це з тюрми він приніс, це кабан, в нього, в нього клікуха кабан. І ця кабанчик цей три роки простояв на тумбочці, там, де він в тюрмі був. А тепер тут він стоїть з ним. Так. Сашуня дзвонить кожен день, теж переживає свої неуразди, негаразди, як кажуть. Ой. Але кожен знаходить, це я так поливаю. Бабушка он щось там щипає під цим, не знаю що. Я думала, буде тепленько, та залізу помию, попилісосю там балкон. Балкон, господі, оцей, як він називається, басейн. А воно, бачите, яка погода. Нема жари. Дуська полежа, полежа на сонці, в хату йде. Щас не знаю, де вона біга. Саша Краси, краска залишилася там. То він там, де ворота покрасив, та тут ось краси стовбиці. Вони, ми б їх і не красили, щоб просто краска закінчила. Кожен хоче якось відволіктися, не знаю. А як відволіктися, ніхто не знає. Так, знаєте, по куткам порозходилися, кожен, кожен своє. Ну, і краса. Та ще й краска ж дофігіще. Мою, мою роботу Санька робить. А бабушка, а бабушка рве оцей, знаєте, такий бур'янець, мокриця, чи як він називає. Ну, у нас він дуже росте. І оце вона його вищупає. Ось він, бачите, який. Воно який.
Та он, доця, скільки його, он по ту сторону ще з сапою я, отам.
Та я ж бачу, да. Та тут воно ногами виб'ється, ма.
Не вибивається, он, дивися, який він. Так.
Саша як зложив хорошо ці штучки.
І чує. Десь я і сапу
А чого ти в цих калошах, ма?
мені по, на городі хожу тут.
А в тебе ж нема чого бути, там тебе кросовок, туфлей.
А де ж так перебуватися час? Не влазьте.
Оце воно.
А я хоч не знаю, де діла.
Кого?
Ось, дивися, яке. Воно, це ж, це ж безперервно ми його вириваємо, доця.
Угу.
А так воно он. Дочечка, знаєш що?
А ось дивіться, моя картошка.
Я бачу, чи Саня вже зробив.
Картошка експериментальна.
А, Саня вже зробив, доця.
Да, зробив.
А я хотіла тебе спросити дозволу, я б сюди трубочку думала металічну.
Ні, він он прив'язав, покрасив.
Бо я дивлюся, воно так, як вітер так заносить, що там.
Да, воно не прив'язане там, да.
А він зробив, молоді, соц Сашуня раніше.
Бач, як покрасив хорошо, тут все покрасив. А краски вака, та в мене там трошки. Та я ж кажу, що кожен день по куткам лазить, щоб тільки. А голова лопається від мислей.
Не найду те діла, сапу і той. І,
Сапу? А я десь сапу бачила, ма.
і от.
Оту манесеньку.
Ні, доця, я з- десь сапу поставила оцю осеньку і
Ну, така отака.
ота ж, що ми, оце я тут.
Так я десь її бачила ут.
Та десь я, я Саня після мене другий раз раз прибила. Тут ще не окончила.
А оце що лежить? А оце що?
А що там лежить?
Оце не вона.
Да вона.
Ну, ти бачиш.
Да вона, доця. Ой, спасибо.
Це вже хоп погралося та віддало на.
А ще й ціпок мені найде.
Ціпок. А ціпок, мабуть, Діма заховав, щоб бабушка походила, шукала.
Угу. Десь отам, ага. Я ходила до кімнати, може, може там. Оце ж я його й готувала, щоб тут.
А ціпок дерев'яний.
Бо то ж... А ось сьо, дивись, теж стоять два. Бабушки ціпків. На. Ой, а дайте виключай, бо потече щас. На, мам. Бач, все знайшлося. Хо заховало і хо вернуло. Бачите, який вітер, ну прямо страшний. А ось ці розросли. Думали, ас-, астри не буде красива, вона ось є. Вона ось є. Я зараз схожу, говорю, синок, подиви, які красиві в нас цвіти. Він каже, ой, мам, да, красиві. І його рози. Я його рози обрізала, поставила її. Ой-ой-ой, бігом потече в яму. Алочка, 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 Алочка. Ось сюди поли. Оце я так повертаю, трошки воно поливається. Тут огірків вже немає, там перець. Я посіяла в цьому році по дурості насіння, яке валялося, це іспанський перець, це оцей здоровий, помаранчевий. Ну, бачите, який воно. Ну. А, а воно у нас погано. Ну, знайшла ті вже те насіння, що Юліне, що на базарі ото жіночка продає, в неї гарне, що воно таке фіолетове, потім інше. Ой. <laughs> Які гарні чорні помідори вони. Сама себе якось, знаєш, граюся сама з собою зараз, але отут такий камінь, я не знаю, хоч би його хто прийняв, хоч трошечки, хоч на час. Хоч на час. А я бачу, що вони і Саша, і бабушка дивляться за мною, дивляться, дивляться, що я роблю, куди я пішла. Я ж балакаю з ними весь час тут. Вони нічого не кажуть, заглянуть і пішли. А я ж балакаю з синочком своїм. А я ж балакаю з синочком своїм. Ти чого такий вредина? Ти погано себе чувствуєш, даже, даже не курив. А що тут горілочка? О, горілочка трошки, горілочка трошки убралась, синочок. Горілочка убралася. Так, це сухарик сьогодні бабуся поїсть із борщем. Вона любить. А я тобі свіженького хлібчика покладу. Мій зайчик. Моє ти сонечко, яка в тебе важка доля. Правильно, як бабушка каже, яке в тебе дитинство було, мама тебе на руках носила, ти не мав ні в чому відмови. Можливо, це і зіпсувало тебе колись. А зараз він, боже, який він останній неділі, який же ж він у мене став героєм. Я йому ото казала, кажу, Талмазан приїжджав з бородою, як герой. І він нічого мені не відповів, а потім там через тиждень каже, мам. Я кажу, ой, яка тебе борода. Він каже, мам, я до тебе приїду теж з бородою, як герой.